Добрий день, студія. З вами ZeeGrain. Сьогодні хочу показати вам таку, знаєте, унікальну фішечку Батчата. Це, напевно, єдина СТ, яка може відігравати як ЛТ, контролювати поле бою на відкритих мапах. Коротше, він може все, тільки не в дамаг 10 тисяч. Ха-ха. Що ми бачимо? У нас сетап проти 9 левелів наступний. 3 тяжика, 4 тяжика. СТшек дофіга, 4 ПТ і одна бутилка, яка дає з вертухи так, що вилітає по 600, по 700 дамагу. Я тут на розкатці, як завжди, блочу союзників і їду посвітити перетяжку тяжів. Бачимо, що там тяжі є повільні, це ВКХ, це Мінотавр, Яга, також повільні тяжі. Ну, як тяжі вони граються в сенсі. Тому ми з нашої збірочки на засвіт можемо оформити непоганий асіст і непоганий відстріл в тому числі. Кидаю тичку в Ягу, вона кате бортом, в відкритому полі вона навряд чи буде кидати по нам тичку. Зробили такий круг пашани, насвітили 1400 і дві тички ми вкинули. Як бачимо, Яга вже там майже без ХП, вже без ХП. Один потенційно сильний дуже танк відкис на перекатці. Чудово же ж, чудово. Бій взагалі без ЛТ. Я можу відчувати себе в цьому бою, знаєте, шикарно, шикарно. Тому що пересвітить мене можуть рентгені і після пострілу. На відстані це може зробити тільки цеха з рогами і сіткою. Хто поняв, той поняв. Бачимо, що там Мінотавр завис в одному квадраті, він там буде до кінця бою, у нього своя гра, своє бачення гри. Ми відтискаємо у опонентів поле, тому що внизу ми не проїхали до кінця, ми залишились так на чисто підсвіт. Я маю на увазі ось цього союзника. Вибачте, ось цього союзника. Сводились ми в вафлю 9 кумульочком і влучили. Ну, слава Богу, хоч влучили. 340 метрів до черфутюра, він нас не світить. Висвітила нас шкода, це 100%. Дали дві тички. Вафля, я сумніваюсь, що буде там випікувати, стрілять мене. На відкаті жопою з вертухи, аби було, кинув в неї тичку. І просто, поки кидешимося, їдемо, розцінюємо ситуацію по мінімапі. Як бачимо, Кунзепанзер заїхав в К9.
Піджали наші по... У нас, точніше, піджали по 9 лінії. Не по 9, а по H лінії цій. І зверху ми ніде не продвигаємося, в принципі, воно й не потрібно, тому що не лізьте в нас деф, режим бою в щит. Перекатуємо ми, може висвітить оцю ПТшечку, може постріляти по тяжикам, альтернатив у нас багато. Низа, я сумніваюся, що будуть отак контрити, тому що я там відсвічувався. Мало хто в здоровому глузді покати на бачата, в якого фул барабан. Хоча, знаєте, марафон і рандом може внести свої корективи. Ми стали, держимо в перманенті ВКшку і ВЗ-55, щоб вони не піджимали так без інфи. В принципі, ми їх законтрили, там дали по ним асісту нормально так. Центуріон, арта. В принципі, непогано. Бачимо, Кузя піджимає нашого Кузю. У них такий, знаєте, ПВП матч кунзепанзерів. І хочу під'їхати, розфармити йому тузіка. Виставляємося, знаходимо рельєфи, сводимося до кінця, тому що збірка у нас на засвіт. Кидаємо одну тичку, він сейвиться, боїться нас, правильно робить. Як бачимо, ці естехи просто стоять АФК, вони не їдуть. Виставляюсь посвітить, може кого знайду, і бачу, що тут АФКшний леопард. В принципі, ХП в мене є, я можу затриматися, розміняти 400 ХП на те, щоб влити в нього 4 тички. Але мені саппорт ефошик на 650 і стандарт відкидує з цих позицій. В принципі, нормально для перемоги те, що треба. Як бачимо, ми внесли в цей бій вже майже 7000 сумарки, і все одно ми ведемо ніздря в ніздрю по ХП. Як бачимо, 452К стягнувся в ці позиції, значить вафелька в теорії сама. Тому ми підставляємося, хотів сказати, підкатуємо, кидаємо її через гармату, щоб гармату, знаєте, або критануть, або в червоне критануть. В принципі, з двох шотів ми це і зробили. <clears throat> Бачу, що там тузиком відкатує ВКХ. Кидаю одну тичку, другу це певна тичка, no comments, ви її не бачили, забули. І кидешем знову барабан. Тримаю в розумі, що на мене можуть отак впороти стежки. Контрю цей підкат і кидешу знову барабан. В принципі, можна сказати, що ми цей бій виграли, тому що позиція тяжів виграна, вони нас не пропушать вже по тому напрямку. Стоїмо в полі, тут стокова шкода підкатує.
Хоче щось посвітить, пострулькать. І ми її проясняємо за маскування та огляд в цій грі. І, в принципі, все чудово, легкий бій. 8700 сумарків вже маємо. Підкатуємо, може, тут бутилочку можна накуканити, але вона десь через тису уплила. Тому на м'яких лапках акуратно виставляємося, щоб не піймати тут, знаєте, таку тичечку слабеньку на 865 альфи від 9 ПТшки китайської. Накуканили бутилку, кидешем сразу барабан, тому що поки під'їдуть наші союзники, поки наші отут союзники наважаться кудись їхати, я, може, ще щось встигну роздати. Якщо я буду возити з собою там три тички, в принципі, я думаю, що це будуть останні три тички в моєму бою, а так є шанс дати там, знаєте, 4-5. В пару є черфутюр десь. Ми відкатуємо, щоб од нього не світитися, і просто кидаємо йому тичку, забираємо, відправляємо в ангар. Бачу, що вазик світиться дуже далеко, плекав певну надію, що він застиг в цих квадратах. І тут же справа техніки добить опонентів. Сводимося в леопарда, кидаємо тичку, він нам вже не цікавий. Сводимося в китайську ПТ, летить мимо і її збривають. В принципі, пристроїв два снаряда. Якби я знав, що такий буде розклад, то я б їх і не кидешив. Ось такий бій ми зіграли з вами на 10 тисяч сумарки. Так, може тільки, на мою скромну думку, тільки Bat.-Chat, тому що в нього є і огляд, і динаміка, і маскування. Давайте перейдемо до перегляду наступного бою. І друга мапа у нас це фьорди. Багато хто її не любить, тому що це напрямок постійно, точніше, це мапа коридорних напрямків. О, сформулював нарешті свою думку. Знову ж таки, ми граємо проти дев'ятих левелів. І хочу показати вам, як я розкатую з верхнього ріспа на бачаті, коли там одна, дві ЛТ, можливо, взагалі вони відсутні. Беремо збірку на насвіт і їдемо в нашу раніше заготовлену позицію. По сетапу ми бачимо, що всього-навсього 3 тяжі, 6 СТ, 3 ПТ, 2 бутилки. Теж такі, знаєте, потужні. Бачимо, що ЄБРчик тут трошки в пиві.
Вкатує, висвічує агресивно, але, як сказав би Домінік Торетто, дрифтувати також треба вміти. Фармим єбра, мінус ЛТ відразу, навіть якщо він піджав би в оці позиції, ми прийняли від нього тичку, дали б йому як мінімум 2, а то й 3, і союзники, маю надію, його б відкидали. По розкату бачимо, що СТ піджали воду, Кунзе-Панзер вверху. Вверху танки зазвичай як піджимають, вони АФКшні. І тут братульочок на AMX-30 займає, ну, дефолтну позицію. Я практично кожен бій з нижнього респа стою в ось цій позиції. Поки він там намагається вибратися з ями, я висвічую ПТшок. Як бачимо, тридцятка вже майже виїхала. У нас 3 снаряди, в неї 600 хп. Результат, я думаю, відомий. Відправляємо його до апостола Петра на продумання своїх дій, чи треба займати цю позицію далі, чи ні. І ось, в принципі, найімбовіше, що є в розкатці цій по сьомій лінії, це ви можете фармити тузів, тяжів, ПТ, хто там взагалі завис. Як справжній танкіст, стоїмо, любуємось тузами, милуюся, дивуюся, чого так. Ну, коротше, радісно мені. Кидешем барабан, бачив, нас ще живий ЄБР, він законтрить вкат Кунзе Панзера, якщо він там азвіріна випив. Не тяжко догадатися, що Чарфутюр також біля нього, тому що він ще не світився, на ПТ позиціях його немає, в центрі немає. Відповідно, Кунзе Панзер біля Чарфутюра там грають вони вдвох. І ми, цецехи, роздаємо барабанчик просто по тузу. Світимося від торта, ловимо одну тичку, нічого страшного. Страшніше тут не тичка від торта, а те, що може бутилка прислати нам по нашому задньому місцю з пробиттям. І будемо катати з пробитим тузом вже. Бачимо, що кате кобра, висвічуємо її, контримо. План в неї, в принципі, хороший. Я також так часто роблю, вжимаю ці каміння і пересвічую оцю анальну всю фігню. Але кобра не славиться маскуванням, не найкращий танк в цьому плані, та й оглядом також. Хочу виставитися по торту покидати, але тут мене, знаєте, здурманила бутилочка. Дали одній тичку, одній рикошет. Знаємо, що там розвертається вже друга. Свертухи, як вчив нас Чак Норріс. Відправляємо до апостола Петра, насаджуємо другу. 5000 ми вже дали, 2800 насвітили. Законтрили повністю ПТ-гніздо, законтрили піджим до наших любителів там фістінга і анального дефу.
Оці стежки, що в центрі, вони нам, в принципі, не цікаві, тому що до них довго їхати, але я бачу, що по центру вкатує Центуріон. Хочу дати йому барабан, але він там взагалі оскаженів. Осіннє загострення в психлікарні. І нам нічого не залишається, помимо того, як просто їхати до Чарфутюра і Кунзепанзера і намагатися щось роздати. Бачимо, що Кунзепанзер вже в інфі. Поки піднімаємося, беремо його в автоприціл. Поки ми стали, свелись, коло сузилось, і ми його дофармили. Думаю, що Чарфутюр поруч біля нього, може в рельєфах тих, але бачу, що він не рентгениться від наших кузь і дає ульту з підривом БК. Хочу виставитися ще, кинуть тичку і кидаю її всього лиш на 194. Ось такий бій на цей раз на 9000 сумарки. Ну, в принципі, також непогано для фьордів, як ви вважаєте. На цьому дякую, з вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в наступному відео.